Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Краматорську попрощалися із 14-річними сестрами Анею та Юлею Аксенченко, які загинули 27 червня внаслідок російської атаки. Заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олега Кузьмінова відсторонили від посади на час проведення досудового розслідування. Понад сотню безпритульних собак та 30 котів прихистив житель Мирнограда. З їжею для тварин чоловіку допомагає місцева агрофірма. У дворі Краматорської багатоповерхівки збираються люди, несуть живі квіти. Сьогодні тут прощаються із 14-річними Аннею та Юлею Аксенченко, яких вбила російська ракета.
Аню і Юлю пам'ятаю дуже гарними дівчатками. Веселі, усміхнені, з бантиками, завжди з посмішками. Вони були спочатку дуже однакові, але потім кожна з них стала індивідуальністю. Дуже разом полюбляли малювати. Одна більш математику полюбляла, інша – гуманітарні науки. Матуся з татом завжди ними піклувалися, були виховані, скромні.
Вони дуже такі тендітні, малесенькі були, дуже охайні, завжди от старанно все виконували. Вони дуже добре малювали, завжди допомагали і в класі, і в школі. Будь-яке прохання вони завжди виконували. Коли діти, це жахливо.
Людмила Осадча каже, після повномасштабного вторгнення дівчата виїхали з міста в село за півсотні кілометрів від Краматорська. Звідти навчалися дистанційно.
Їх не було тут в місті, вони були за містом. Вони приїхали поспілкуватися з батьками і в канікули відпочити.
Нагадаю, ввечері 27 червня російські окупанти завдали два ракетні удари по Краматорську. Один із снарядів влучив в кафе у центрі міста. Загинули 12 людей, 60 отримали поранення. 2 дні розбирали завали поліцейські та рятувальники. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Внаслідок обстрілів російських окупантів в Авдіївці отримала поранення 48-річна жінка, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни протягом минулої доби завдали по місту понад 20 обстрілів.
7:56 перший авіаракетний удар в стару частину міста, 8:01 Нурсами, також в стару частину міста некерованими ракетний удар. Протягом дня декілька обстрілів з градів і запальними елементами, і просто бойовою частиною град. Ствольна артилерія декілька разів працювала міномет.
Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 8 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Минулої доби російські війська поцілили у міста Авдіївка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, села Богоявленка, Времівка, Ласточкине, Нескучне, Новоукраїнка. На Нескучне Волноваського району росіяни скинули три керовані авіабомби ФАБ-250. Крім того, сьогодні о 2:15 ночі росіяни обстріляли з артилерії Костянтинівку. За попередніми даними, люди не постраждали.
Як повідомляє Костянтинівська МВА, пошкоджено 18 приватних будинків, складське приміщення, центральний водопровід та газопровід, магазин. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У Дніпровському жовтневому районному суді розглядають клопотання Луганської прокуратури щодо відсторонення від посади заступника начальника Сєвєродонецької МВА Олега Кузьмінова. На цьому засіданні суддя ознайомився з матеріалами справи та перейшов до дебатів. Першим виступив прокурор.
Пан Кузьмінов дійсно є керівником, одним із керівників Сєвєродонецької міської військової адміністрації. В нього є певний організаційний вплив, дисциплінарний вплив. Пан Кузьмінов зазначив про те, що він не може особисто звільнити, але не зазначив про те, що він може ініціювати питання щодо звільнення особи або проведення службової перевірки відносно тих або інших дій своїх посадовців.
Суддя заслухав підозрюваного Олега Кузьмінова.
Ми, як могли, при тих обставинах намагались в першу чергу допомогти людям жити, вижити і нагодувати людей, які залишились в місті в бомбосховищах. Я зі свого боку зробив все, що було в моїх можливостях при тих обставинах, що відбувалися на той час. Я зробив би зараз так само, бо мої дії були направлені на допомогу людям.
Також виступив і правозахисник посадовця. Той зазначив, що підозрюваний не може впливати на хід слідства.
Слідство триває майже один рік та 2 місяці. За цей час орган досудового розслідування витребував та отримав всі матеріали, які є в наявності Сєвєродонецької МВА. Допитали всіх свідків, що є працівниками Сєвєродонецької МВА та управління освіти Сєвєродонецької МВА. Також у судовому засіданні свідок Стрюк, який є начальником Сєвєродонецької МВА, зазначив, що знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин для даного кримінального правопорушення, Кузьмінов Олег Юрійович не зможе.
Після наради суддя задовольнив клопотання прокуратури.
Клопотання задовольнити частково. Відсторонити від посади заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області підозрюваного Кузьмінова Олега Юрійовича 5.02.1980 року народження на строк до завершення досудового слідства до 23 серпня 2023 року.
Сторона захисту буде оскаржувати ухвалу суду. На це має 5 діб.
Найближчим часом буде подана апеляційна скарга.
Прокурор каже, в подальшому буде продовжувати проводити слідчі дії.
У нас у кримінальному провадженні вже є три кримінальних правопорушення, які зараз об'єднані. Тобто ці матеріали досудового розслідування, вони об'єднані в одне кримінальне провадження, оскільки За версією слідства, вони взаємопов'язані між собою. Тому це лише той епізод, який зараз, на мою думку, як прокурора, так, було достатньо доказів для початку притягнення особи до кримінальної відповідальності.
Також додає, у цій справі, можливо, будуть і інші фігуранти.
Щодо окремих кримінальних правопорушень не можу розкривати всі таємниці досудового слідства, але хочу зазначити про те, всім фігурантам справи, їх не один, не два, не три, буде надана обов'язкова правова оцінка і буде прийматися остаточне процесуальне рішення.
Нагадаємо, 23 червня цьогоріч посадовцю було повідомлено про підозру у службовій недбалості. За даними слідства, навесні 2022 року Кузьмінов мав проконтролювати поповнення резерву продуктів для укриттів та освітніх закладів у Сєвєродонецьку. Однак 42 тонни замороженої м'ясної продукції не були поставлені на адресу гуманітарного штабу Сєвєродонецької міської військової адміністрації. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Патрульні Луганщини доставили гуманітарну допомогу у селища Невське та Макіївка. Екіпаж потрапив під російський обстріл. Завдяки броньованому автомобілю вдалося врятуватись. Місцевим передали продукти. Нацгвардійці 50-го полку імені Семена Височана спільно з іншими підрозділами відбили атаку російських військових та закріпилися на нових позиціях у Луганській області. Вдалося знищити 40 окупантів, поранити понад 100 і знищити їхню техніку. Бій тривав приблизно 18 годин, повідомили в Луганській обладміністрації.
На Лиманському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії біля Роздолівки та Білогорівки. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 5 населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області.
Цього пса звуть Блек. Вже 3 місяці він не бачив свого господаря.
Хозяин дал деньги на вольер, я построил ему вольер, и он пошел, он же сейчас служит. И этот, а собачку меня дал на сохранение, говорится. Воет, конечно ж. Он же ж не скажет, что я скучаю. Он воет этот. Ну, в общем, к нему приезжает, жена приезжает проведать.
А цю тримісячну собаку нещодавно до притулку підкинули. Вона ще не має ім'я.
Вышел, вот в мешке вот тут лежит. Услышал, что собаки сильно гавкают. Вышел, пожалуйста. И не она первая уже.
Зараз у притулку понад 120 собак, каже його засновник Олександр Біличенко. До повномасштабного вторгнення було вдвічі менше.
Овчарки, кавказцы, там полукавказцы, ну, в основном дворняжки такие. Бабушки, дедушки ж тоже ж, они ж умирают и остаются по две, по три дворняжки. Они у нас.
Так что деваться тут некуда. Есть из фронта овчарка, была на передовой, привезли солдата, говорит, нас куда-то перебрасывают, а с собакой проблемы. Мы ее забрали.
І хоч притулок спочатку був як місце тимчасового утримання, за рік забрали менше двох десятків собак, як старі, так і нові власники, каже Олександр. Прогодувати тварин наразі допомагає агрофірма, а ось на ліки, зокрема від паразитів, грошей часто бракує.
И в основном, когда взрыв или что, у нас минус один вольер. Разрывает сетку на ухналь. Собака, которая боится выстрела, она мечется по вольерам, разрывает сетку, все. А это для нас плюс еще убытки, потому что одна сетка стоит 800 гривен. Тоже наклеим пока что есть, но оно ж не видно, ни ничего. Так что тоже ж нужны эти стройматериалы.
Покинутими тваринами Олександр опікується 8 років. Каже, про евакуацію навіть не думає.
Если заберут всех, я еще посмотрю. А так никуда не бросим. Я там не думаю, с меня я героя себя не ставлю, но их никуда не брошу.
Анастасія Дашко, Михайло Мураль, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
На момент повномасштабного вторгнення я перебував на посаді командира роти в місті Слов'янськ. Ми відразу з резервами були висунуті в сторону Ізюма для запобігання просування противника в напрямку Слов'янськ. От. Потім мені була запропонована посада командиром батальйону. Батальйон базувався в Луганській області, в місті Рубіжному. От, на той момент уже безпосередньо в місті вже були бої з загарбниками. Коли вже місто Рубіжне було не наше, яркий приклад був, вони заходили в Сєвєродонецьк зі сторони готельного комплексу «Мир». От, і там перед ним є таке невелике Т-образне перехрестя. І от ми це перехрестя тримали близько 2 неділь, і на протязі півтори неділі, я вам скажу, 3 рази, через день вони працювали, по парним числам. Парне число – це вони йшли 3 рази на штурм, непарне – 2 рази йшли на штурм. У них артилерії було дуже багато, і снарядів, на снаряди в них було безліміт. В Сєвєродонецьку вже відбувалися найбільш відчайдушні бої, тому що противник хотів якомога швидше, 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 швидше захопити, окупувати нашу Луганську область. Оборону ми тримали завдяки нашим шляхам підвозу особового складу, резерву і евакуації наших поранених тільки через річку Сіверський Донець, а саме по переправам, на надувних лодках, на плотах, на металевих лодках. Які були засоби для переправки, ми використовували все, тому що всі мости були підірвані, знищені, зруйновані. В кінці липня мій підрозділ було виведено в місто Слов'янськ Донецької області, недалеко.
От. І поставлена задача була сформувати БТГР і приступити до оборони у Донецькій області поблизу населеного пункту Майорськ, що має з виходом на Горлівку. От в Майорську ми перший раз зустрілися з такими підрозділами, як ЧВК «Вагнер». Наші дрони скидували їм і воги, наносили і поранення, і двохсотили цих загарбників, і артилерія наша працювала, і хлопці на позиціях їх розстрілювали. Але я вам скажу так, що якщо йшла штурмова група Вагнера, то навіть якщо в них два чоловіка залишалося живих, і по ним працювала наша артилерія, то вони брали своїх двохсотих, накидували зверху на себе і повзли. Пішло близько 2,5 взводів на одну позицію. Це приблизно 50-55 чоловік піхоти пішло штурмувати моїх 10 чоловік. Поблизу відбитої нашої позиції, яку ми відстояли, знайшли близько 10, тоді чи 9, чи 10, я вже не пам'ятаю, також знищеної піхоти противника. Їхні документи, все. Вони були всі з область Башкіртостан. Башкіртостан, ну ми так загуглили собі, подивилися, що це від нас 4 тисячі кілометрів. От вони, представте, вони приїхали за 4 тисячі кілометрів, щоб загинути. Представляєте? Бували моменти, що ми і несли важкі втрати, на жаль. Але при кожній втраті нашій ми завдавали в 10 разів більше втрат противнику, цим самим відплачували за кожного нашого загиблого воїна, за кожного нашого побратима. Я вам хочу сказати, що за нами буде обов'язково перемога, повірте. Нам ще її святкувати з такими людьми, з такою піхотою, з такими офіцерами, з таким досвідом, який зараз є. Я вам скажу, що можна творити чудеса.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.